Вивчення філософії як особливої галузі людського знання та інтелектуальної діяльності ми починаємо із запитання про людину та її становище в світі. Це зумовлено перш за все тим, що філософія, як і будь-які інші види людської діяльності, постає людською справою. Не було би людини, ми не вели би про все це розмову. По-друге, із чим би ми не мали справу із природою, творчістю, наукою, пізнанням, ми завжди, так чи інакше, маємо справу з людиною. Не в тому сенсі, що людина настільки егоїстична, що власний голос заглушує її грім небесний, а в тому, що реально ми можемо вести розмову про будь-що лише тоді, коли воно війшло в контакт із нашим сприйняттям. Людина своєю активністю створює універсам, в якому живе і про який знає, бо ми не знаємо, що в світі саме по собі. Ми знаємо той світ, який нам відкривається через нашу діяльність, працю, пізнання, експерименти, фантазію. Саме з огляду слід зрозуміти твердження Шопенгауера про те, що світ є нашим уявленням, або слова Фрідріха Ніцше про те, що все є лише проявом життя. Словом Хайдегера, людина є отвором у бутті або на рівні людини та через людину глибинні потенції буття уперше виходить у своє виявлення. Внаслідок того, що людина постає ніби епіцентром або зосередженням універсаму, вона сама виявляє себе надзвичайно по-різному та суперечливо. Можна нескінченно перебирати людське життя та долі, але вони завжди в чомусь виявляються новими, несподіваними. Власне кажучи, саме тому людське самопізнання постає невичерпним за змістом та горизонтними уявленнями. Мимоволі виникає питання, завдяки чому людина має такі властивості, що становить основи її буття. Водночас перед нами постає та окреслюється питання і про те, якими людськими потребами зумовлене існування філософії, яка, за словами французького філософа, математика та фізика Рене Декарта, лише одна відрізняє нас від дикунів. Намагаючись осмислити людину, ми порівнюємо її з іншими істотами та явищами світу. А в такому порівнянні перед нами вимальовуються деякі фундаментальні особливості становища людини у світі. Першою особливістю людини виступає її розумність, здатність усвідомлювати себе і те, що її оточує. В загальному плані розуміння постає перед нами як здатність людини не лише жити та діяти, зберігати своє життя та регулювати його, а як людська можливість не зливатися із дійсністю та власними діями, володіти певними засобами оцінки дійсності. Значною мірою якості людини та її становище в світі пов'язані з її біологічною неспеціалізованістю. Це означає, що в будову людського організму не закладена програма її способу життя та життєвих здійснень. Коли ми маємо справу з твариною, то можемо лише за особливостями будови її організму визначити, що це за істота і який може бути спосіб її життєдіяльності. Птах літає, риба живе у воді. У тваринному світі досить чітко та однозначно діє закон співвідношення органів та функцій. Якщо є певний орган, він повинен виконувати саме такі функції. Коли ж народжується людина, ми можемо прогнозувати можливі варіанти її життя, але ніхто не дасть гарантій щодо здійснення таких прогнозів. Мало того, народжена людина взагалі може випасти з людського суспільства і не набути навіть елементарних навичок людської поведінки. Пряма хода, користування предметами побуту, не кажучи вже про опитування культурою, видами людської професійної діяльності. І, звичайно, тут ми бачимо, що народжується саме людина. Проте ми розуміємо, що її життя не може бути зведене до життя її організму і яким саме життям вона проживе. Тобто особливості її анатомічної будови не визначаються. Людина може мати певні задатки, наприклад, чудовий музичний слух, проте це зовсім не зумовлює того, що вона стане музикантом. Відсутність якоїсь певної однієї програми життя робить людину істотно вільною, такою, що має свободу. Людина як людина, а не її організм. Ні до чого жорстокого не прив'язана, однозначно не спонукається. Доля людини покладена на неї саму. Так говорив Жан-Поль Сартр. Людина – це передусім проект, це теж його слова. Тобто людина має можливість обирати, певною мірою проєктувати своє власне життя. В іншому аспекті неспеціалізованість постає як універсальність людини. Якщо людина не призначена однозначно ні до чого конкретно, то вона потенційно, так би мовити, за суттю може бути всім. І справді, загалом нормально розвинена людина може оволодіти майже всім можливими видами та напрямками людської діяльності. Мало того, З цього погляду людина відкрита майбутньому, тобто може створювати принципи, нові види діяльності та поведінки. Саме завдяки універсальності, різноманітності, незапрограмованості людини існує історія людства. Тварини, наприклад, не мають власної історії, у тому сенсі, що вони віками із популяцією в популяцію діють одноманітно, а людська історія являє собою досить швидку і динамічну зміну суспільства. Культурних досягнень, видів людської діяльності, способів життя, певна річ, що за наявності єдиної жорстокої програми життєвих здійснень людина все це було б неможливе. Людина, як істота розумна, є єдиною, хто усвідомлює свою смертність, обмеженість та скінченність свого життя, принаймні свого земного життя. Цей момент відіграє в історії людства та в житті окремої людини надзвичайно важливе значення. Життя надається людині лише один раз, тому ціна життєвого вибору фактично оплачена ціною життя. Ми маємо можливість виправдати своє перебування в цьому світі і в цьому житті лише одного разу, у єдино можливому для нас варіанті. Тому тема смерті в людській думці невіддільна від теми життя. В аспекті розглянутих особливостей людина вона надзвичайно посилює і загострює проблеми людського самовизначення, пошуку життєвого сенсу. Адже в разі помилки повторити життєвий експеримент буде вже неможливо. Звідси знамениті міркування Монтеля. Розмірковуючи про смерть, означає розмірковувати про свободу. Хто навчиться помирати, той забуде, що таке бути рабом. Міра життя не в його тривалості, а в тому, як ви його використовуєте. Людина сучасної цивілізації майже ніде не стикається з природою у її первісному вигляді. Її оточують переважно штучні створіння, в результаті її праці, пізнання, наснаги. Внаслідок того людина прогресує не за рахунок змін в організмі, а за рахунок розвитку власної діяльності, за рахунок удосконалення соціокультурних надбань. Але ось тут слід звернути увагу на надзвичайно важливий факт. Річ у тім, що навички людської соціокультурної діяльності не передаються генетично. І це пояснюється тим, що предмети культури не становляться частиною людського організму, існують поза ним, а генетично передаються лише відомості про будову організму.
Отже, народжуючись людина для того, щоб стати людиною, повинна опанувати способи соціокультурної поведінки, навчитися діяти за допомогою предметів культури. Вона має навчитися прямої ходи, їсти з посуду, розмовляти, писати, водити автомобіль та багато чого іншого. Буття людини, саме як людини, тримається на людському зусиллі, людської активності. Ми є людьми настільки, наскільки утримуємо себе в людському статусі буття. Ми чомусь не робимо таких зусиль, то, як кажуть, спускаємося на дно спільного життя, певною мірою втрачаючи людські якості. Отже, лише прилучення до культури, але прилучення внутрішньо активне, дійове, вольове та свідоме робить нас людьми. Розглянуті особливості становища людини в світі засвідчують, що задля того, щоб бути людиною, треба, звичайно, людиною народитися. Проте ця умова є необхідною, але недостатньою. Людина не народжується із готовою програмою на життя. Якщо ми і віримо у те, що хтось заздалегідь визначить наше життя, ми все одно позбавлені знань про те, що і як саме нам призначено.